Напередодні ввечері власники авто з іноземною реєстрацією заблокували найбільше КПП «Тиса», що на кордоні з Угорщиною. Через блокаду утворилися кількакілометрові черги і робота пункту пропуску була призупинена. Активісти вчергове вимагали збільшити термін перебування іноземних авто на території України з 5 діб, як це є зараз, до 1 року. Акція була попереджувальна, тривала вона всього 1,5 години, після чого проїзд розблокували. Однак до того часу вже утворилася черга майже з 200 автомобілів. Досі залишаються заблоковані проїзди на КПП «Ужгород» та Солотвино. А вже сьогодні вдень активісти обіцяють заблокувати й рух вулицями Ужгорода.
Якщо люди мають щось проти, хочуть боротися за свої права, то це робиться не тут, не завдаючи дискомфорту другим людям, правильно?
По даному факту прикордонники повідомили співробітників Національної поліції. Через 1,5 години дану ситуацію було вирішено. Власники автівок з іноземною реєстрацією перестали перешкоджати руху транспортних засобів. Однак під час самої акції перед пунктом пропуску відбулось накопичення транспортних засобів. Наразі прикордонники працюють у штатному режимі, вживають усіх заходів щодо оформлення осіб транспортних засобів, що прямують через кордон.